Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему «Чисті руки – запорука здоров'я». Що роблять наші руки за день? Ми вітаємося один з одним, граємося та гладимо домашніх улюбленців, торкаємося каміння, піску, землі, тримаємо у руках гроші. На наших ручках з'являються різні бактерії та мікроби. Мікроби завжди шкідливі, а деякі з бактерій є корисними для людини. Шкідливі бактерії та мікроби викликають хвороби. Вони живуть усюди. Потрапляючи в організм людини, вони викликають різні захворювання. Як часто потрібно мити руки? Під час миття рук нікуди не поспішайте, адже миття рук триває сорок-шістдесят секунд. Щоб захистити своє здоров'я, треба руки мити перед вживанням їжі, після гри на вулиці, після заняття спортом, після гри на підлозі, після винесення сміття, після проїзду у громадському транспорті, після того, як тримали гроші, після відвідування магазину, після контакту з тваринами, після туалету. Ручки мити добре будемо, про мікроби не забудемо. Ручки чисті і пахучі, ой, які ж вони блискучі. Отже, малята, пам'ятайте, що чисті руки – це наша суперсила.